Українська народна пісня «Ой у гаю» у виконанні Катерини Довженко.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, плачу, тужу, ще й ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, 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 та музика грає, Базу, де скрипка плаче, милий мій гуляє. Соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. А тепер гуморески, Бувальщина. В дні воєнні незабутні, кажуть, це було. Увірвалися аж ти хоч словечко по-німецьки втнеш. Ге, як треба буде, куме, то я й по-турецьки втну. Ну, давай тоді, балакай, починай, ну-ну. Той схопився й заходився німцю козиряй. Поцілуй мене в те місце, на яким сидять. Той здивовано спинився і питає по-німецьки. Вас? Точно так. Мене спочатку, потім кума раз. Получив дід пенсію, махнув верховину та й купив там своїй бабі доїльну машину. Баба вдома так радіє, аж діда цілює. Давай, каже, і спробуєм, як вона помпує. Вічно тебе, каже дідо, нетерплячка мучить, най приженемо корову, то туди се включим. Баба ж просить, пустим трішки і швиденько спиним, а ту пипту, що для дійки, ми тобі присилим. А гей, бабо, спам'ятайся, чи я сього хочу, та й сама ти добре знаєш, як я си скобочу. Але баба на те й баба, щоб діда вмонтити. Скільки старий не пручався, мусився згодити. Приладнали діду пипту, як до худобини. Баба пхає дріт в розетку, з цікавості гине. Та як стала помпувати й гудіти, не боре, вимкни швидше ту холєру, бо мені недобре. Баба кинулась до кнопки, що все вимикає, а діда там так помпує, що аж підкидає. Нема ні з тієї кнопки, хоч виколи очі. Витягнула дріт з розетки, так током скобачу. А дід каже, десь там, бабо, від машини книжка. Читай скорше, як спиніти, бо мені вже кришка. Баба знайшла окуляри, взяла книжку в руки. Ці москалі щось як зроблять лиш людям на муки. В книжці пишуть, як машину носити і втирати, і як її доглядати, щоб не попсувати. Куди пальці не мож пхати, чи як заземлити. Біда знаєш де? Не пишуть, як її спинити.
А та гуде: ненько люба, як нечиста сила. Уже діда тая пепта у бублик скрутила. Так старого спомпувала, що ж не чуває. Тоді баба в кінці книжки нарешті читає. Ця машина з автоматом безвідказно діє. Як надоїть десять літрів, тоді ся й спиніє.
Ліза Цезарюк вас вітає піснею «Шалом».
Я тебе навстречу просто улыбнусь и словами сердца твоего коснусь. Пожелаю счастья и удач пути. Станет легче и светлее тебе идти. Под палящим солнцем или под дождем я всегда тебе скажу привет. Шалом, шалом, мой друг, шалом. Пусть по разным дорогам идем. Шалом, мой друг, шалом. Мы же встретились, значит, живем. Шалом, мой друг, шалом. Шалом, шалом. Мы же встретились, значит, живем. Шалом, шалом.